Так, ну що, друзі, всім привіт. Значить, дивіться, в нас годинничок попросився вже на базу. Відповідно, я його не переводив в енергозберігаючий режим. Тобто просто поставив, йому було 15%. Ну, за підсумками він протримався 3 доби, друзі. Це хороший показник. Після 3 діб у нього лишилося ще 15%. Ми сміло могли би перейти в режим енергозбереження, і він би нам гарно відпрацював би ще. Тобто, ну, як на мене, це дуже хороший показник, тому що те, що я бачив по відеооглядам, ну, мене реально не влаштовувало. Мій Galaxy Watch старий, він прикольно тримає батарейку, але в нього батарея більша, ніж в шостому. Ну, я не можу сказати, що я зараз себе почуваю якось обділеним стосовно автономності. От, я користувався тим годинником 3 доби. Значить, дивіться, я цілий день пропрацював сьогодні через цей плеєр. Це плей-пауза, плей-пауза, він постійно в активному пошуку телефону, він постійно підключений. Дзвінки зворотні були, іменно по годиннику я спілкувався пару разів зараз за кермом, бо Bluetooth не встиг підключитися до машини, коли я сів за кермо. Ну і зрештою, нема такого, що я десь там ним акуратнічую, щось там відключаю. Ну от в мене, правда, невелика стоїть ця, як і підсвітка. От, вона не дуже велика, але ну, подивіться просто, як на відео, ну, того повністю достатньо, так щоб прочитати повністю все, що мені потрібно. Бачите? Ну, стосовно автономності, годинником більше, ніж задоволений. Якісний, гарний великий дисплей. Тут дисплей набагато більший, ну, відносно корисної площі, ніж в самому Galaxy Watch 3, ну, тому Galaxy Watch. Здається, що вони похожі, але по великому рахунку тут менший дисплей. Ну, а це все вплив на автономність. Тому, друзі, я дуже задоволений самим годинничком. Мене все влаштовує. Все, наразі будемо спостерігати за ним протягом місяця. Можливо, щось буде цікавіше, можливо, поправиться автономність, ну, не знаю. Кому цікаво, ставимо лайк, підписуємося. До зустрічі, буду вас інформувати.